Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Витягла ось я із морозильної камери тісто. Розмерзнеться. Це листкове тісто бездріжджове. Вичитала, я вже давно вичитала рецепт, і вже давно мені хотілося його випробувати. Слойки з грибами і з сиром. Тісто купила. Пам'ятаєте, я там відео вам показувала, з вами я їздила на базар і в магазин. Купила я тісто. Мені потрібно для рецепту п'ятсот грам, тут кілограм. Переріжу та й знову половинку заховаю в морозильну камеру. Купила я грибочки. Вже вчора увечері я посмажила грибочки з цибулькою і купила я для цього рецепту сир. Ну, купила я моцарелу. Розмерзнеться і на вечір будуть ці слойки. Випробую я їх, скажу, чи смачні, чи не смачні, ви побачите. <laughs> Можливо, і у вас прокинеться бажання приготувати ці слойки. Записалася я, записалася я на п'ятнадцять годин на стрижку до перукаря з'їжджу. І записала я сьогодні Мусю нашу на огляд до ветеринарного лікаря на суботу. В суботу буде син вдома і повеземо нашу Мусю. Подивіться, яке щойно намисто зробила. Мені личить, чи як ви скажете? Повішу це намисто, буде чекати мого чоловіка. Та й я, ви знаєте, не проти, зовсім не проти відкусити невеличкого шматочка до смачнющого борщу.
Йому адресовочку.
Так, добрий день, Наташа.
Добрий день.
Моя ж любима перукарша. От ви зрозумієте, по-перше, я ж тільки е, поставила свого скутера ж на дорозі, вже чую, гавкають, мене зустрічають. Учуяла, да? Що то значить собачий нюх? І в людей є, в деяких теж таке саме.
Да.
Переступила ж я поріг, що ж ви думаєте? А Наташа ж вже виговор, виговор мені зробила. <laughs> Ні, ну що неправда. Каже, я ж бачила, як ти в Золотоноші була.
Слідкую.
<laughs> Золотоноші була і хвалила перукаря. Ні, я ж сказала, що то гарний перукар. А ти ж, Наташа, мій найлю... найулюбленіший, самий найлюбимий перукар.
Це дуже приємно.
Ти ж знаєш, що ми з тобою... Я ж до неї тільки два рази їздила, а до тебе вже я не знаю скільки років.
Та не, не треба такого показувати.
Що? Якого? Ні, я ж до тебе вже багато років.
А вдруг, ну ви ж будете вирізати там.
Чого? А, ні, ну, та щось монтуватиме, щось оставлятиме, це ж таке.
Да, монтувати відео. А вдруг вона побачить і буде обідно.
Та, ні, ну хай диви, ні, ні, слухай, ну є же ж хороші майстри, це, цього ж нічого ж не, як то кажуть, не прибавиш, не убавиш.
Да, ну, треба спробувати і там, і там, і там, щоб зробити вибір.
А є, так, а є люди, чи перукар, ти майстер, чи, чи ні, тут просто людина близька по духу.
Да.
Це по-перше. А по-друге, у нас з Наташою спільне улюблене хобі. Ну, в Наташі є байк, на якому вона з вітерком ганяє е, і е, отримує задоволення, і позитивних емоцій цілу купу.
Да.
Ну, у мене байк трошки менший. Же ж скутер, я б з задоволенням, ти знаєш, Наташа, байк би, е, пересіла б на байк. Це чоловік мій дивитиметься, хай, хай думає, <laughs> задумується, що треба е, жінку полюбити ось так, щоб купити байк.
А як же з нього падать? Я падала і не раз.
О! Так, ну із скутера я знаю, що люди падали, і тоді по лікарнях лежали. Воно ж дороги ще ж у нас які.
Да, да, да.
Якби ж все ж рівненьке там було, чітке все. Ну не буду затримувати я Наташу, будемо стригтися, бо черга, черга ж до, вдень і вночі.
Працюємо. А та ні, вночі ні. Уже все. Трошечки треба себе пожаліти.
Та я, я вірю, я, я вірю.
Вночі не треба працювати, треба спати.
Так, будемо ми стригтися, тоді ж подивимося ж.
Окей.
Подивимось на мене зі сторони, як то кажуть. Ану, Наташа, покажи, будь ласка, прическу.
А ви ж
Ось так, зблизька. Видно там моїм підписникам красуня, да? І, ну, я не сумніваюся, що робота твоя дуже гарна. І прическа мені до лиця. Помолодшала на скільки років?
на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять, та можна було й більше сказати. Зачіску зробили, бровки пощипали, вусика прибрали. <laughs> Можна другий раз і заміж виходити.
Все в процесі.
Я вже вдома і починатиму займатися своїми слойками. І ще перед тим, як їхала, я поділила пополам тісто, воно було вже розмерзлося до такої консистенції, щоб його поділити. Тепер оце цю половинку, яка, яку я залишила, я знову розріжу. Ось так воно складене, це тістечко. Так. Угу. Бачите, ось такий квадратик вийшов. А тепер я так присиплю трохи. Тепер я ділю його іще наполовину. І тут поділю я на такі прямокутнички. Ось такі прямокутнички. Маю надію, ви там бачите, що я тут роблю. На такі прямокутнички. Вісім штучок у мене буде. Кожен прямокутничок я буду розкочувати Десь, щоб товщиною е, було тісто три-чотири міліметри. І з прямокутничка утворився квадратик. Один шматочок тіста більше розтягла, а другий менше. <laughs> Один схожий на квадратик, а другий не знаю на і на що. Тепер е, беремо шматочок тіста, цей квадратик, і е, з кута ось цього квадрата робимо е, косі надрізи, ось так десь, до половини або трохи менше. О, я думаю, оце так і хватить. Побачили. Так, побачили. А на другий кут, прямокутничок, <laughs> як геометрія, викладаємо е, заздалегідь посмажене, посмажені е, ці грибочки з цибулькою і охолоджені. Ось. Викладаємо не до самого краю, а ось так десь. Угу. А тепер е, я натерла сир на крупнішу тертушку і зверху грибочків викладаємо сирочок. Ось таке у нас виходить така начинка. А тепер же ж беремо оцей кут нашого квадрату і з'єднуємо його з, з іншим кутом. Ось бачите, ось так. Ну і підрівнюємо, підрівнюємо тоді його, якщо ж там ми не так його розкачали. О, м. Ось так ось, бачите? Виходить така слойка, більше схожа на чебурек, мабуть. Беремо вилку, беремо вилку і тепер краєчки ось так зліплюємо вилкою по всій нашій слойці. Ось дивіться, бачите, ось таке виходить. Зразу я буду свою слойку, яка більше схожа <laughs> на чебурек, викладати на лист. Чотири слойки у мене на лист, на лист вмістилося, і ще на один он буде чотири. Тепер слойки змащуємо яйцем. Яйце в мене магазинне, то трохи перельокане. Зверху, за бажанням, можна присипати кунжутом. У мене кунжут є, і мені подобається випічка з кунжутом, то я ось присипаю.
Такі ось слойки у мене вийшли. Духовку я розігрівала до двохсот градусів. За рецептом випікати двадцять хвилин, але я ж заглядала в свою духовку, то десь у мене вони були у духовці хвилин двадцять п'ять. Ось такі, бачите, вони виходять, слоїчки. На вечір у мене буде гречаний суп варю і до супу слойки з грибами і сиром. Ті ж перші я витягла з духовки, а другі, і ще ті чотири штучки, пішли в духовочку. Допекло вже я свої слойки. Я вже тут. Такі у нас з вами вийшли слойки з грибами і сиром. Кажіть, хочете слоєчку розламати і скуштувати? <laughs> Ну, розламати я вам зразу розламаю, а скуштувати приготуйте собі та й скуштуєте. Який будемо брати з вами, хотіла сказати чебурек, яку з вами будемо брати ми слоєчку, верхню, нижню? А? Ну, давайте цю, що я нещодавно зняла. Ось така вона виходить. Угу. О, бачите, гарнюща, цікава, гарна і, я думаю, смачна. З вашого дозволу я ж і скуштую. М-м. Гаряченька, але смачненька. Дівчатка і хлоп'ятка, рекомендую вам, це ж сирок, рекомендую вам приготувати я таку смакоту. Тим більше, зовсім не складно його готувати. Купили готового тіста. Рецепт я вам напишу, той, що в газетці рецепт пропонують. Але е, гриби і сир я додавала е, на око.
Дуже вам сподобаються, я думаю, такі слойки. Начинку, я думаю, робити можна будь-яку, і вийде дуже і дуже смачно. Дякую за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!